Коротше, фізичний бізнес, я не знаю, я б від нього перехрестився просто. Це жесть. Це треба капітала мати, сток, це як казино. Це те саме, що в казино йти грати. І люди, коли хочуть відкрити фізичний бізнес, вони взагалі не розуміють, з чим їм треба столкнутися. От вони бачать, то бізнесмен, щось у нього магазин, оце молодець, але вони не знають, через що йому довелось пройти. Тому б я не рекомендував цю всю історію. От далі є онлайн. Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі, там монтувати відео, щось виставляти, збирати перегляди, переводити людей на там магазини, щоб вони робили якісь покупки і так далі. От утку, наприклад. От хочу я купити утку дитини. Ну, у мене нема дитини, там я не женатий, але от хочу я купити утку. Я що, буду в магазин йти дивитися його фізичний? Та я в інтернеті собі закажу, воно мені по пошті прийде і все. От за посиланням в шапці профіля можна перейти, подивитися, як у нас в контент-хаті люди просто виставляють відео з українськими новинами. Люди приходять за посиланням в шапці профіля, купляють там продукти, що логічно, бо в інтернеті постійно щось купляється по там гроші. Ось простий приклад. Можна долучитися, можна попробувати. А можна далі сидіти і не знати, що робити. Ну, дивись, 5-10 простих пунктів, чому не варто відкривати зараз фізичний бізнес в Україні, а краще там піти в онлайн. Перше, щоб відкрити бізнес, капітал якийсь нормальний треба. Тобто не існує фізичного бізнесу, де не треба капіталу. Це ж інвестиції, це треба людей наняти, це потрібно куча, куча провірок, паперів, оці всі історії заповнять, бухгалтерії. Якщо ти хочеш пошевелитися і трошки краще жити, не бачу нічого лучше, чим продовжувати працювати на фізичній роботі і далі попробувати 1, 2, 3 години на день, і це небагато, повір, зранку, ввечері, в обід, вместо того, щоб в Тіктокі просто вліпати, попробувати працювати онлайн. Попробуєш, ну реально зміниться. Оскільки людей у нас попробували, і реально життя змінилось.